Вже понад 3 тижні у Червонограді та інших містах і селах нашої держави тривають масові аварійні відключення електричної енергії. Як зазначають спеціалісти публічного акціонерного товариства «Львівобленерго», основною причиною цих вкрай неприємних перебоїв є нестача вугілля на теплових електростанціях. І схоже, що в таких не надто комфортних умовах українцям доведеться жити практично всю зиму. Про поточний стан системи енергозабезпечення нашого міста говорить начальник шахтного району електричних мереж Володимир Іванець.
Ситуація така з інформації там, телебачення, інтернету, що ситуація не покращується з виробництвом електричної енергії, але, можливо, навіть і погіршується. Ну, ми застосовуємо графіки аварійних відключень. Ну, не було вказівки їх застосовувати на вихідні дні, але вчора знову довелося, і думаю, сьогодні також буде така команда, щоб застосовувати графіки аварійних відключень. Ну, стараємося дотримуватися цього графіку, який складений і оприлюднений. У Сокалі, наприклад, електропостачання відключається частково, але наскільки я говорив з керівництвом Сокальського ГРЕМу, то будуть все більше і більше відключати місто Сокаль. За інші райони я вам сказати не можу, я такої ситуації не володію.
Оскільки енергетики останнім часом вимикають світло людям мало не щодня, керівництво енергокомпанії вирішило розробити і затвердити в органах місцевого самоврядування графіки планових відключень. Вже цієї п'ятниці такий документ повинен надійти на розгляд виконавчого комітету Червоноградської міської ради, говорить перший заступник міського голови Степан Дмуховський.
Ну, на сьогоднішній день єдиним документом, який регулює графік аварійного відключення, то є наказ Міністерства палива та енергетики. Згідно того наказу, який зареєстрований Міністерством юстиції, розробляє графік аварійного відключення ПАТ «Львівобленерго», дає Держенергонагляд на погодження. Після погодження з Держенергонаглядом відповідно надається органу міської ради, виконавчому органу міської ради для їх погодження. Відповідно, на виконкомі буде розглядатися питання погодження тих графіків. Але ж ми повинні зрозуміти, чи виконком погодить їх, чи не погодить. ПАТ «Львівобленерго» все одно змушено буде відключати, тому що, як ми бачимо в засобах масової інформації, є дефіцит електроенергії. Відповідно, потужності наших електростанцій в Україні не вистачає для всіх споживачів. Відповідно, йде обмеження. Обмеження виникає, коли частота В мережах є менше, ніж 50 Гц. Ми повинні там, згідно наказу, є графіка аварійного відключення, вони вводяться в дію Укренерго. Згідно даного графіка регульованого відключення, то є всі підприємства і установи міста Червоноград і житлові будинки будуть відключатися. Єдине, у нас завжди є вимога, щоб не відключали Червоноградську міську лікарню. Згідно того графіка, який предоставила ПАТ «Львівобленерго», воно що на протязі доби, то два рази по 2 години або два рази, або три рази по 2 години. Але в залежності від команди Укренерго. Тобто без команди Укренерго, то таке державне підприємство, диспетчер там є, ніхто відключати не буде. Тобто поступає команда, проводиться відключення. Ви повинні розуміти, то є графіки орієнтовні, вони не є, тобто вони є точні, вони точні будуть того, що, наприклад, є 2 години, але ж ПАТ «Львівобленерго» може в ті часи буде старатися таки відключати на одну годину. Але ж бажано, щоб в ті часи люди не користувалися ліфтами, ну і слідкували за дітьми, ну і за своїми електроприборами і ну, запобігали виникненню будь-яких надзвичайних ситуацій.
Якщо внаслідок аварійних відключень світла вийде з ладу дороговартісний електроприлад, власник має право вимагати в енергокомпанії компенсувати його вартість. Щоправда, подібна процедура є досить складною та може бути здійснена лише у судовому порядку.
Ну, вже є звернення мешканців, що виходять з ладу прилади, побутові прилади. Але ж є відповідне законодавство, яке мешканець повинен звертатися, складати акти, викликати представників ШРЕМа, представників Червонограджитлокомунсервісу для складання відповідних актів і для відповідного відшкодування, якщо таке воно буде доведено через суд.